Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 21 червня 2025 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, тому не у всіх може програватися. В когось частково, а в когось навіть більше, чим хотілося б. Овни. Для овнів випадає принцеса кубків. Гарний настрій, творчі такі якісь ідеї, ідеї, які легко реалізувати, ідеї, які просто з задоволенням хочеться реалізовувати. День гарний, приємний, позитивний і повний приємних емоцій, якими ви будете себе переповнювати. Знаєте, просто день, в якому можна відпочити та насолоджуватися приємними моментами. Тельці. В тельців трійка пентаклів. Будете працювати над деталями, над дрібницями, над роботою, яку давно-давно вели. Робота, яка дасть результат. Ця робота подобається, ця робота дає винагороду, це дає радість, задоволення. І плюс ви розумієте, що ви на своєму місці, ви робите те, що вам подобається, і вас все влаштовує. Тому не бійтеся реалізовувати себе, не бійтеся реалізовувати свої ідеї, ви все з легкістю зможете зробити. Близнюки. У близнюків імператор – гарна карта, яка віщує успіх, досягнення ваших цілей, успіх у всьому, за що б ви не бралися. Зробите переробити роботи більше, чим планували. Де, здавалося, ситуація нереальна, щоб її вирішити, вам допоможуть. І ви пройдете, і ви спораєтеся з тими цілями, які перед собою ставили. Тому у вас день успішний, і візьміть з цього дня на максимум. Раки. У раків колісниця досить такий важливий серйозний день. День, в якому ви багато будете рухатись, поїздки, важливі активні події, роботи скільки просто нереально все встигнуть. Але ви з усім впораєтесь швидко і успішно. Саме головне, щоб було обдумання кожного свого кроку. Без всяких поспіхів, без всяких якихось ризикованих дій, необдуманих кроків. Все має бути чітко за вашим планом. Кожен крок продуманий на декілька кроків вперед. Тому що якщо зробите якусь десь помилочку, доведеться просто розпочинати спочатку. І пам'ятайте, обережно на дорогі. Леви. У левів старший аркан відлюдник. Карта радить розраховувати тільки на себе, на свої сили, не очікувати ні від кого якоїсь допомоги. Навіть там, де ви очікували, і вроді вам обіцяли допомогти. Але ж просто виходить так, що просто людини щось не вийшло. От людина вроді підвела, але нехотя вона вас підвела. Тому потрібно розраховувати тільки на себе і на свої сили. Але й не варто закриватися від людей, які вас оточують.
Також варто, знаєте, там сходити на якусь там медитацію, послухати приємну музику, зробити те, що вас розслаблює і дає позитивні емоції. Діви. У вас гарна карта, рицарь кубків, день повний позитивних емоцій, світлих, приємних моментів. День, в який ви проведете зі своїми рідними та близькими та отримаєте багато нових емоцій, з'являться нові ідеї, які ви з легкістю реалізуєте. Терези. У Терезів королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про успіх, досягнення цілі, про те, що ви робите все вірно, ви на своєму місці, знаєте, чого хочете і як просунутися вперед до своєї цілі. Ця карта говорить, що ви будете займатися тими справами, які подобаються, які приносять радість, які приносять задоволення. Можливо, будете щось по дому робити, але ви будете просто відпочивати душею, що принесе багато гарних таких емоцій, яких вам не вистачає. Скорпіони. Для скорпіонів трійка пентаклів. Нові ідеї, нова робота, нові пропозиції, можливість реалізувати те, про що ви так давно мріяли, те, до чого ви так давно йшли. Все вдасться, ви на вірному шляху, не відступайте від своєї мрії. Стрільці. Стрільців рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів говорить про поїздки, про подорожі, про просування вперед, повільне, але впевнене та успішне. Також будьте обережні на дорогах, ні в якому разі не поспішайте. Поспіх – це взагалі не потрібно, особливо в дорозі. Краще виїдьте раніше там, на годинку ту, але не поспішайте, щоб вами нічого не трапилось. Пам'ятайте про це. І пам'ятайте, увага найменшим деталям та дрібницям. Козироги. В козирогів десятка жезлів. Занадто багато справ та обов'язків на себе звалили, багато чого хочете встигнути, все тягнете самотужки, з чим потім страждаєте як емоційно, так і фізично. Вам потрібна розгрузка, вам потрібно розвантажитись як і фізично, так і емоційно. Водолії. У водоліїв шестірка мечів. Шестірка мечів говорить нам про поїздки, про можливі подорожі, про те, що прийшов час кардинально змінювати своє життя, щось залишати позаду і йти до чогось нового, не боячись і обдумуючи кожен свій крок. Якщо в чомусь вагаєтесь, не бійтесь попросити про допомогу.
Рибки. А для рибок двійка мечів. Двійка мечів говорить про сумніви, про страхи, про ваші хвилювання, про те, що ви закрилися від всіх і ховаєтесь від всіх проблем та негараздів у вашому житті. Вам потрібно дивитися всім проблемам в очі та просто швидко їх вирішувати. Тому що затягування цих проблем, звичайно, з часом вам важче потім буде вирішити ті питання, які на вас звалилися. Тому не затягуйте, не відкладайте. І якщо комусь глибоко в душі не довіряєте, обов'язково ці відчуття перевірте, тому що вони, ці відчуття, вас не підводять. Всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте.